Allpowers, виявляється, має доволі широкий асортимент. Такої башні ще не бачив, інакше не знаю, як її назвати. 4 розетки виходу і п'ята цікава. Перемінка 125 вольт 30 ампер. Recreation Vehicle Use Only. Типу для будинків на колесах получається. Ще такого не бачив, ніколи не знав. З цікавого, що не працює кнопка. Кажуть, не працює кнопка, але тільки що індикатор засвітився, значить кнопка працює. Або ті кнопки глючать. DC включається. AC не включається. Тут не зрозуміло, бо коли екран загас, то було включилося. Казали, не працює, а о, виключилося і все, і реакції на кнопку нема. А поки вона... Коротше, дивно себе поводить. Зараз вмикається. Може вона на вібрації реагує? Ні. Зарядка ніби як вмикається, принаймні вентилятори дути починають. Щось пищить. І поведінка доволі дивна. А от і AC включилося. А AC працює чи ні? Якось мені вдалося включити AC. І видно, що воно пульсує. Тобто вихідна AC напруга йде з пульсаціями. Виключилося. В першу чергу перевірю самі кнопки, а тоді треба буде дивитися. Оп, і потухло все. Затріщало і потухло, і вже не вмикається. Щось їй бракує на твердо. Виключився дисплей. При нажиманні AC він вмикається. А виключити її не вдається. Скільки не тримаю кнопку, напису OFF і... Та є напис OFF, виключає. Значить, це не кнопки. То потріскування незрозумілих. О, затріщало, відрубалося. А що було, незрозуміло. Ось такими шпильками вона скручена. Всередині кришка знімається верхня з розетками, все на роз'ємах. Металевий кожух треба буде відкручувати. Видно, що на 220 вольт. Наявність зеленої ізоленти говорить про це, що до неї вже лазили. Отже, в нас проблема не з кнопками, або як мінімум не тільки з кнопками, а з якимось дивним хаотичним виключанням з потріскуванням, плюс пульсація виходу 220 вольт. Просто ціла купа конекторів в ній. Можна легко запутатись, на всякий випадок позначаю. Передня панель, процесор індикатора, основний процесор на своїй окремій платці, купа DC-DC перетворювачів.
От вихід на автомобіль 115 вольт. Так розумію, тут два інвертора в тій станції. Заземлення не підключене. Модуль інвертора складається з двох половинок. В верхній половинці у нас живе два перетворювачі. Цей, очевидно, це 115 вольтовий, в цьому сумніву немає. Він окремо має керування, окремий вихід і це силовий вхід, свій вентилятор. Цей перетворювач, не знаю на що, але це просто DC-DC перетворювач, це або сонце, або сильнострумовий якийсь DC вихід. Батарейка, запобіжники, два транзистора, теж свій дросель і вентилятор з процесором. Ця частина нам навряд чи буде цікава. Нам потрібно розібратися, що не так з інвертором на 220 вольт. Розклеюємо і бачимо величезний інвертор по резонансній схемі. А може навіть щось інакше. Да, тут щось знайти, зробити буде просто пипа. Таке бачу в перший раз, поведінка незрозуміла, бо працює хаотично. Треба порозглядати, може замічу щось явне, що дозволить зачепитися і почати пошуки. Пам'ятаємо, що в нас хаотичне виключання з якимось тріском і не пропадання, а пульсації по виходу 220 вольт. Дивимося на інвертор ближче, прикручений пачкою гвинтів, ми це знімаємо. Паленого нічого немає і не може бути, тому що воно працює через раз. Інвертор. Отже, інвертор. Базова складова очевидна і проста. Релюшки байпасу, входи-виходи, вхідні фільтри, блок заряду батарей конденсаторів з релюшкою, запобіжники є, оптопари зворотніх зв'язків, тут їх дві. Таке враження, що вони йдуть, власне, по наявності входу-виходу 220, але то не точно. Трансформатори дві штуки, що цікаво, в паралель говорять, чи це дроселі? Навіть не знаю, не впевнений. Це дроселі. Трансформатор ось один ліцендратом мотаний. І дросель. Конденсатори і дросель на трансформаторі малого розміру аж на 2 чи 1,5 кВт говорить про резонансну схему. Що ж ми тут маємо? Багато дрібних транзисторів з одного боку це низьковольтний перетворювач, значить це таки трансформатори, а не дроселі.
Тут формується висока напруга. Десь вона би мала випрямлятися. Це, напевно, ось ці два елементи. Це транзистори чи діоди? Поки не зрозуміло. Якщо діоди, то питань немає. Якщо транзистори, то це синхронний випрямляч. Але чому тільки два? Так, це транзистори, значить це синхронник. На двох транзисторах. Цікава схемотехніка. 4 транзистора – це без сумніву вихідний гашміст нарізки синуса. Значить, тут у нас шатківниця. Шатківниця з процесором. Який тут процесор? Texas Instruments тут якийсь росте, який саме нам зараз не принципово. І, очевидно, логіка, лінійні стабілізатори. Хоча є дросель, ну це лінійник. А на базі цього з дроселем може бути і DC-DC-шка. Напевно, драйвера і визначення. Драйверів 4, значить має бути один операційний підсилювач. Опторозв'язка для комунікацій. Трансформатор струму або щось на власні потреби, термодатчики є. Загальна схемотехніка зрозуміла не повністю, бо синхронник на двох транзисторах я не пригадую. І треба щось міряти. Воно раз працює, раз не працює з потріскуванням. Тому дефект плаваючий, це є дуже зле, і в моєму випадку це є відносно низький шанс на ремонт. Довга величезна вузька плата – це по низькій. Тут видно трансформатор якийсь, це, власне, напевно, гальванічно розв'язане живлення для драйверів. Тут є процесор, це по низькій воно валить. Що з тим робити далі, поки в мене уявлення немає. Цікавий запобіжник синенький, який тримає хуліард ампер в вигляді встик зварених двох дротів. Та й більше я вам зараз тут не розкажу, треба міряти, але це поза кадром, бо це займе дуже багато часу. Як назло, але очікувано, нічого явно пробитого немає. Візуально теж нічого не познаходив, тобто по замовчуванню домахатися я не маю до чого. Єдина зацепка – це пульсуюча напруга на виході. Якщо напруга на виході пульсує, це значить або нестабільна напруга на накопичувальних конденсаторах, або чудить вихідний гашміст. Треба якось знайти спосіб ту всю косичку попідключати на столі до станції, включати, розвернути і якось міряти, дивитися, чи стабільна напруга на конденсаторах, Тобто локалізувати проблему, чи вона в низьковольтній частині, чи високовольтні випрямлення, чи нарізки. І якщо ми звузимо коло пошуку, тоді вже можна буде йти по драйверах. Конструкція незручна, щоб підлізти, поміряти чи щось випаяти, поміняти. Ну, але кому зараз легко. Добре, але в розібраному вигляді вихід в мене стабільний. Ще хіба нагрузити потрібно, може навантажити, подивитися. От тому я страшно не люблю плаваючих дефектів. Під навантаженням вже замітні пульсації. Видно, що синус є, але він нестабільний. Тобто напруга гуляє. Десь чудять зворотні зв'язки. І що з тим робити, з таким дефектом? Без схеми, залите лаком, без доступності деталей. Я не знаю, що вам сказати. Я, напевно, відмовлюся від такого ремонту, поки не згорить повністю. Станція вмикається, вимикається з затримкою, слухайте звуки. Включення. Виключення. Що тріщить, я не можу зрозуміти. Це або релюшки, або хрен зна що, вентилятори не дьоргаються. Лишаються або якісь контактори на батареї, але там такого немає, там 100% звичайна БМС. Лишаються релюшки десь в цій області плати. І тут в нас є релюшки. От цікаво, чи це її особливість, чи це, власне, дефект, що живлення при виключенні, включенні появляється, зникає з якимись скачками. Може, це зацепка. Дивні звуки мають 100% повторяємість, і це клацають реле. А це значить, що щось не так з їх живленням або керуванням. Причому клацають вони при включенні і виключенні станції загалом, тобто не інвертора в цілому, виходу 220, тому що вторинні напруги на інверторі піднімаються тільки при активації виходу 220 вольт. А якась базова напруга появляється на інвертор тільки при включенні станції, тобто DC-шка, наприклад, от силова появляється, коли включається станція. Треба зрозуміти, релюшки кудою живляться, тобто який з перетворювачів живить релюшки кудою, і чи від силового живлення, чи йде від морди. Бо від морди знайшов доріжку з обпаленим лаком, вона не відслоїлась, не перегоріла, слідів корозії немає, таке враження, що вона перегрівалася. І от треба з'ясувати, куди та доріжка в нас іде. Це є крайній пін, він йде на крайній пін і має приходити сюди. Опір доріжки 0 Ом, сюди воно приходить. Тут не розпаяний якийсь вимикач, і воно пішло воно на низьковольтну плату. Отже, воно приходить на дві точки на плату Вузьку низьковольтного перетворювача на накопичувальний конденсатор і на перетворювач вторинних напруг, на цей трансформатор. Тепер ми без сумніву знаємо, що це перетворювач. Питання тільки, в яку сторону він працює, вперед чи взад, тому що транзистор в нього в задній частині, а не в передній, а тут конденсатор. І то я собі думаю, що це може бути вихід. Тобто, наприклад, цей блок живлення теоретично може запускатися при появі 220 вольт. Також, якщо подивитися, куди він далі йде, можна незамітне таке несильне потемніння помітити на платі. І ось тут нам треба буде шпортатись. І це ось тут є під радіатором, блін. Оце западло. Тобто, щоб мені подивитися, що там грілося де, то мені треба лізти десь ось тут під радіатор. Прекрасно, я тішуся. Для цього треба відкручувати транзистори і випаювати радіатор. До речі, є два місця ще під два транзистори. І що то таке, чи синхронник, чи ні, мені все ще не зрозуміло. Кажуть, станція стояла на штучній вентиляції легень як резервне живлення, значить від медиків. Медики люди толерантні, вони зрозуміють, їм зробити в організмі пару отворів, як пити дати, то я собі тут, де нема доріжок, теж роблю два отвора, щоб можна було не робити зайвої роботи. Відповідно, легко випаюю радіатор і бачу, що під радіатором стоїть дільник, якийсь набір резисторів. Саме вони виглядають підпаленими, але, на жаль, поки що це ні про що не говорить. Куди вони йдуть, за що вони відповідають, не зрозуміло. Резистори включені послідовно, 4 штуки по 56 кОм. Грілися, але виглядають здоровими. Випаював, перевірив, на всякий випадок пропаяв. Проблема не тут, цей вузол збираю мимо. Транзистор праворуч, трансформатор на морду через конденсатор ліворуч. Тут є діоди, значить підпалена доріжка, це є вихід перетворювача на морду. Тепер переходимо до морди. Жменька шурупчиків, морда наша. Заодно перевіримо кнопки. Роз'єм ось цей. І внутрішній пін. І він, блін, під дисплеєм. Випаювати дисплей з такою кількістю ножок, просто щоб подивитися, мені, напевно, буде простіше відмовитись від подальшого ремонту тої станції, враховуючи стільки змінних і відсутність досвіду комплектуючих і схеми, це, блін, геморой. Попробую видзвонити, подивитися, куди йде, але вигорівшого нічого на морді я також не бачу.
Виявилося, що ця лінія є землею, тобто мінусом, вона розходиться кругом по морді. Пройшовся по стабілізаторах, нічого пробитого немає. З інвертора напряму плюс не дзвониться з цього перетворювача, мабуть, там ще є лінійні стабілізатори якісь і діоди, тому що плюс напряму не приходить. І на морді я теж нічого не знайшов. Тому збираю морду, повертаюся до інвертора і знаю, що тут з кнопками повний порядок. БМС-ка. Що ховає БМС-ка? Все заклеїли на гаряче, як то кажуть, бо позлипалося. От вона БМС-ка. Має імпульсний перетворювач свій, свій процик, пару лінійників, накручена жменя дротів в різні сторони, захисні діоди, 3, 6, 7 транзисторів. В плече, напевно, заряд-розряд симетрично. По мінусовій лінії. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 С батарея? Ого, тож яка тут напруга? Елементи, ось там ховається маркування. 3,6 вольта. Повністю маркування не видно, може хтось розбирається, то собі подивиться, які саме банки тут стоять. Бо мені це не принципово. Знов повернувся до інвертора і знов міряю, ніяких напруг нема, тому що абсолютно всі напруги з'являються виключно після включення морди. І тріщать невеликі релюшки, а тріщить щось на морді, тому що якщо включати станцію без інвертора, ситуація аналогічна. І тут до мене доходить, що клацають релюшки на морді. На морді є малесенькі релюшки. І всі питання, по ідеї, треба задавати морді по виключенню, мабуть. Ось маленькі релюшки. Чого їм клацати, незрозуміло. І за що вони відповідають. І всі питання знову повертаються до морди, окрім пульсуючого вихідного сигналу. Але зв'язку вже тут я не бачу між інвертором і мордою. Я втомився. Зібрав Allpowers 2000 назад. Розказати вам, який я слабак, що я не взявся, не знайшов, не зробив. З тріском реле не розібрався, напруги всі стабільні, з пульсаціями так само нічого не відловив. Але, блін, зібрав, і воно працює без пульсацій. Тріск залишився, але пульсації інвертора пропали. Я не знаю, я нічого не робив, я просто лазив. Китайська техніка. Ну, хоч так втішу власника. Зараз ще нагружу більшою потужністю, подивлюся, як себе буде вести. Треба розуміти, якщо дефект сам прийшов, сам пішов, то скоріше за все він повернеться. Біда, що такі плаваючі дефекти діагностувати і виправити в складній техніці дуже важко без документації, досвіду і підмінного фонду. Курча, 1,3 кВт тягне і хоч би що, і ніяких пульсацій немає. Ну як так, блін?